Продукти харчування – це той товар, який потрібно купувати чи не щодня. Ми поцікавилися у мешканців міста, де вони купують продукти харчування до свого столу.
На базарі десь. Що там дешевше.
В ОПАК і на базарі.
Ну, на базарі можна купити свіжіше кожного разу. От, і можна купити домашнє, а в ОПАКу там дуже багато фруктів, і там дуже свіже, там люди розбирають.
На базарі або в ОПАКу. То мені дешевше і зручніше біля дому.
В Калібрісі і в ОПАКу.
А чому?
Ну, я знаю, більше вибір. Вибір товару більше. Ціни такі більш померні. Ринок дуже не часто, взагалі дуже рідко. Якщо десь в суботу там, то. А так в основному цим магазином в ОПАК, ще в Смарті.
От в супермаркеті тому самому.
А на ринку?
Мало.
Кругом в Калібрісі где? В ОПАКе.
На ринку купуєте?
Конечно.
А де вам найбільше подобається?
Вот смотря что берешь. В основном, что ближе, там и беру у меня Калибрисе.
Наш край, бо близько. Китай. Ну, де близько живемо, там купуємо.
Мови там На ринки чому?
Більше на ринки. Не знаю, там більш свіжіше мені і дешевле.
Дивлячись, які. Є такі, що тільки в супермаркеті, є такі, що тільки на базарі. Деколи буває, що як молоко, то тільки треба на базарі купити в бабульки, а яблучко, якщо якась акція, можна купити і в магазині. Ну, дивлячись за ціновою категорією, за якістю. Краще нам либо або в ОПАК, або Колібріс. Ми не надаємо перевагу або одному, або іншому.
Лібріс.
Колібрісі. А на ринку?
Ні, на ринку ні.
В основному на ринку.
На ринку. Чому?
Не здається, свіжіше. <laughs> В маркеті може довго лежати.
Кругом обійшов, подивився, де пішов. Бо ціни не встраюють. Де ціни не встраюють.
Дивитеся?
В кожному магазині іначе.
На ринку.
В основному на ринку?
Так.
А чому?
Ну, так мені вигідно, та там покупаю. Можна коли у супермаркет піти купити. Ну, різниця в тому, що в цінах і в товару.
В магазині. Там, де роблю, там і купую. А на ринку мені нема коли туди ходити.
Отож, кузнецовці купують продукти харчування і на ринку, і в супермаркетах. При виборі місця придбання продуктових товарів більшість людей звертає увагу в першу чергу на ціни. Але якість товару і зручне місце розташування торгової точки також мають значення.